Чухать тебе? Не чухали, да? Ай ти. З С П Г по військовому сапог. Пряме попадання, снаряд отсік руку практично зразу, там трошки на шкурі повисіло. Прийшов, мені все об'яснили, показали, дали собачкою погуляти одну, потім другу. Ну, я не дуже люблю з людьми спілкуватися. Мені з собаками набагато цікавіше і простіше. Найбільше подобається в роботі це спілкування з тваринами, гуляти з ними, як вони дивляться на тебе, як вони чекають тебе. Коли вони бачиш, як вони звикають до людей і починають знову йти до людей, то вже якось не хочеться їх зраджувати і хочеться бути поближче до них, щоб їм якось веселіше було, та й самому веселіше. Я остався тут на роботі через те, що вже не можу їх покинути, бо дуже люблю.